Інтеграл від необмежених функцій. Нехай задана функція f від x неперервна на півінтервалі від а до b. Причому в, при наближенні до точки B функція необмежено зростає, тобто має границю, що дорівнює нескінченності. В цьому випадку звичайний інтеграл від а до b в звичайному сенсі не існує. Тому розглянемо інтеграл від а до b мінус епсилон від функції f від x, куди x, де b мінус епсилон точка, яка розташована трошки лівіше точки B на епсилон. В цьому випадку площа криволінійної трапеції буде залежати від значення епсилона. Нас цікавить, як змінюється ця площа, коли епсилон прямує до нуля, тобто точка b мінус епсилон наближується до точки B. Границя, коли епсилон прямує до нуля справа від інтегралу від а до b мінус епсилон f від x dx, називається невласним інтегралом другого роду або невласним інтегралом від необмеженої функції і позначається так же, як звичайний інтеграл від а до b f від x dx. Зробимо зауваження, що якщо у нас особливість є в точці А, то інтеграл визначається схожим способом, але тепер уже епсилон додається до А. А якщо особливість точки С всередині інтервалу А Б, то інтеграл невласний є сума двох невласних інтегралів. Приклад. Обчислити інтеграл від нуля до одиниці dx на корінь квадратний одиниці мінус х. Неважко бачити, що особливість в точці один. В околі цій точці функція не обмежена. Цей інтеграл невласний. Тому користуємось означенням невласного інтеграла, переходячи до границі, коли епсилон прямує до нуля з плюсом. Інтеграл беремо від нуля до одиниці мінус епсилон. Від одиниця мінус х в степені мінус одна друга, замість корня ми записали від'ємний дробовий степінь. І тепер можемо скористатися формулою з таблиці невизначених інтегралів. Цей інтеграл буде дорівнювати мінус два корені з одиниці мінус х. І розглядаємо ще границю, коли епсилон прямує до нуля справа. Інтеграл береться в межах від нуля до одиниці мінус епсилон. І епсилон прямує до нуля. Підставимо верхню і нижню межу. Мінус два можна винести за знак границі під Від в дужках залишиться одиниця мінус одиниця плюс епсилон мінус, підставимо нуль замість х, отримаємо корінь із одиниці. Обчислюємо один мінус один дасть нуль. Залишається границя, коли епсилон прямує до нуля, кореня з епсилон мінус одиниця. Оскільки корінь з додатнього числа епсилон прямує до нуля, остаточно маємо просто двійку. Це є значення нашого інтеграла, це є площа нашої необмеженої фігури. Інтеграл обчислено, відеоурок завершено. Дякую за увагу.